Добрий день, малята! Сьогодні, 21 лютого, Міжнародний день рідної мови. Пропонуємо вам трішки пограти і перевірити себе.
Это я.
Відправляємося на станцію «Логічна».
Маленька. Тому я знайду зараз протилежність моїй пірамідки. Ну, звичайно, ось Кирюша її взяв. Велика. От я й знайшла слово. Маленький, великий. Так, а тепер ти, Соня, що тебе зображено на цій картинці?
Веселий.
Смайлик, він який?
Сумний.
А цей?
Веселий.
Отже, як ми скажемо? Сумний, веселий. Так, Ріма.
У мене зайчик. Побігайчик.
Який він? Швидкий. Черепаха яка?
Повільна.
Чай. Він який? А?
А мороженое холодне.
Прав.
А у мене круг чорний Більше.
І білий. У тебе великий, малий.
Відправляюся на станцію «Загадкова». Наше завдання пояснити, що ви тримаєте в руках. Що це позначає? Хто перший?
Я.
Давай, Саша.
Каравай.
Що це таке? Їжа яка це?
Потрібно зустрічати друзей.
Що в тебе?
Альтан.
Де вона стоїть? В Сумах, правильно, діти. Із чого вона зроблена?
Із
Із дерева, без одного цвяху. Що у тебе в руках?
Глечик.
З глини, добре, молодець, так. В тебе що? З чого він зроблений?
Із глини.
Коли цим горщиком користуються?
Їм варять борщ і суп.
Угу. Що в тебе? Рушник. Чекає станція «Музична».
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Відправляємося на станцію «Народна».
Кидай слова на вітер. Нужно виконувати завдання, що тобі Дають, а якщо не виконувати, то
Не треба обіцяти, так?
треба обіцяти.
Так.
А птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові.
Як ти це розумієш?
Потому що у кожної людини є своя мова.
Так. Якщо вони поляки, то вони будуть польською мовою розмовляти.
Вона
Правильно, то.
А своє слово держи.
Кирюш, як ти розумієш це вираз?
Це так, каже, що злобить і тримає слово у руці.
Ну, не в руці ми тримаємо слово, а в голові тримаємо своє слово. Ти сказав, Олена Петрівна, я завтра вивчу віршик. І прийшов до мене і сказав, що? Я вивчив, Олена Петрівна, бо я пообіцяв, да? Та, своє слово сказав, значить, я все вже повинен за це слово відповідати. Зрозумів так?
Ну, я це знаю. Своє цурається, а й сам себе стидається.
Так, що треба? Якщо ми з вами українці, то ми повинні що? Вчити українську Да, і не нехтувати, да, не ображати свою мову, правда?
мову.
Тому що ми з вами живемо де? В Україні.
Мова найкраща і найсолодша.
Так, ну, як це розумієш? Що наша мова яка?
Українська.
Да, і вона яка? У нас залишилась ще одна станція.
Мова квітуча.
Так, Сашко, в тебе яка мова? Калинова.
Мелодійна мова.
Так, молодець. У тебе яка?
Материнська мова.
Так, молодець.
Мова кольорова.
Яка мова?
Сонячна.
Сонячна, сказали.
Сонячна.
Так. А це за квіточка яка?
Квіткова.
Барвінок. Значить, яка вона?
Барвінкова.
Барвінкова, сказали всі.
Барвінкова.
Молодці діти, ви впоралися з усіма завданнями. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає своє давнє життя, свій розум, свій досвід і свої почуття. Вчіть українську мову і розмовляйте рідною мовою. Зі святом вас!